Їсти.
М.
От тут все спать.
Котра година? М. Світланка, сьома ранку, дай тато ще поспить.
Не-не, надо готовить їсти, поки мама не проснулась.
Що, Світланка, що будемо готувати?
Крем сир.
Крем сир.
Єле.
Єден?
Да.
Добре.
Відкриваємо, а ти поки сметану.
А я поки за сметаною, добре, треба швидко готувати.
Красуй. О, вийшло! Сир. Конечно, едем. О. Все.
Сметанка.
Ложку і виделку. Ось.
Ложкою і виделку?
Да.
Добре. Тримай ложку і виделку. Наша нам ложка і виделка.
Ложка що сметану, а виделка, що дають місати сир.
Ага, зрозуміло. Добре. Угу. Такс. Чик, чик. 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 І мені трохи.
О, класно! Ви з татом сніданок приготували?
Да.
Супер! А каву?
Готується.